Пам'ятати про своїх героїв. У Черкасах вручили почесні відзнаки «Захисник України – Герой Черкас» родинам загиблих воїнів. Близькі героїв кажуть, такі ініціативи є доказом небайдужості суспільства до історії боротьби за незалежність України.
Яцелюк Сергій Сергійович, старший солдат. Нагороду отримує дружина Яцелюк Діана Вікторівна та донька Пилипенко Надія Андріївна.
Ці пам'ятні відзнаки, які отримують рідні загиблих на російсько-українській війні черкаських захисників, символ підтримки та поваги до героїв. Олена Ложешнікова, очільниця громадської організації «Об'єднання дружин і матерів бійців, учасників АТО» і дружина військового, який загинув на війні. Каже, для цих родин важливо розуміти, що про подвиг захисників пам'ятають не лише вони.
Для наших родин, для родин героїв, для родин загиблих, це дата дуже, дуже значна. Для родин, які втратили своїх рідних, кожна дата, яка присвячена шануванню пам'яті рідних, да, пам'ять про них, це, мабуть, це те, що залишилося у них в житті на сьогоднішньому етапі самим важливим, щоб пам'ять не втрачалася.
Не забувають про родини героїв і в капеланській службі. Капелан 118-ї бригади Черкаської тероборони отець Володимир каже, для діток загиблих на війні військовослужбовців організовують відпочинок у літніх таборах, влаштовують свята з подарунками і просто навідуються та допомагають родинам.
Сьогодні сім сімей наших героїв будуть нагороджені, будуть відзначені, не нагороджені, а відзначені відзнакою, яку сьогодні будуть вручати.
Вручення відзнак «Захисник Черкас», «Герой Черкас» приурочили до пам'ятної дати Дня Героя України. Такі події мають спонукати до шанування хлопців та дівчат, які тепер оберігають нас із небес, і підтримки їхніх близьких.
Пам'ятати про їхні сім'ї, тому що хлопці віддали своє життя, але залишилися сім'ї. І ми всіляко повинні підтримувати їхні сім'ї, щоб вони не залишалися одинокими. Пам'ять про наших героїв, які зараз не з нами, це віковічне, воно назавжди. Тому що вони віддали своє найдорожче, що в них було, це своє життя за кожного з нас.
Для країни, яка виборює незалежність, для мешканців тилових міст це один із головних днів року, каже очільник Черкас Анатолій Бондаренко. Можливості працювати, зустрічатися з друзями та ріднею і щоранку прокидатися не від вибухів снарядів ми маємо завдячувати і бійцям на фронті, і тим, кого вже немає.
Фронт не так далеко. Фронт фактично 300-350 кілометрів від нас. І потрібно кожного дня допомагати і пам'ятати, що там набагато Страшніше, там набагато важче. Цінувати кожну мить життя, берегти пам'ять про наших героїв, допомагати сьогодні нашим захисникам і пам'ятати, що тільки завдяки їм ми тут живемо.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».